РФ може напасти на Балтію чи Київ вже восени. Росія почала доставляти до Білорусі військові вантажі літаками Іл-76. ЗМІ пишуть, що Литва, Латвія та Естонія розробляють спільний план масової евакуації населення на тлі цієї загрози. Так звані російсько-білоруські військові навчання «Захід-2025» відбудуться у вересні. Президент Зеленський неодноразово попереджав, що Росія щось задумала. Ці навчання можуть стати прикриттям для нападу на Київ чи Балтію. За даними нашої розвідки, РФ почала готувати стратегічні резерви, що означає плани бойових операцій не лише в Україні. Так прокоментував ці новини міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Чи варто вже бути на поготові країнам Балтії через загрозу нападу з боку РФ? Говоримо далі. І про це вже готовий з нами поговорити у прямому етері наш наступний гость. Алекс Григор'євс, латвійський політолог, журналіст, депутат Верховної Ради Латвійської Республіки 1990-93 років. З нами на прямому включенні. Вітаємо вас.
<clears throat> Добрий вечір.
Добрий вечір. Тож, давайте, пане Алексе, розпочнемо з того, наскільки вже у ваших країнах, у країнах Балтії, вбачають і бачать ту небезпеку, безпосередню небезпеку, про яку попереджає український вже президент і український міністр закордонних справ.
Так, звичайно, небезпеку з боку Росії ми відчуваємо весь час існування наших країн, як незалежних країн. І іноді рівень цієї безпеки ми відчуваємо як більш високий, іноді менш, але небезпека завжди присутня. І тим ми, може, відрізняємось і від інших європейських країн, які досі розмови про небезпеку з боку Росії розглядали як ескалацію. Ескалацію чого, не зовсім зрозуміло. Але такі розмови, ну, їм не подобалися. І тому, ну, зараз ситуація як небезпечна, на мой погляд, виглядається не тільки у нас, але і в інших країнах. Нас, я думаю, розуміють і Фінляндія, і Польща, і до якогось рівня і німці. І, наприклад, німецька бригада, танкова бригада розташована зараз у Литві в так званому Сувалкському коридорі. І ми також ну, готуємось. Чи готуємось досить енергійно, і чи все, що ми робимо, має сенс, ну, про це йде розмова зараз. Але готуємось, розмовляємо про це, думаємо про це, і щось відбувається.
Пане Алексе, чи розглядають у ваших державах безпосередньо навіть у Латвії так такі сценарії, як, наприклад, ось цю тиху анексію, коли невпізнавані чоловічки, вони заходять просто на якесь прикордоння, щось там роблять, щось, якусь територію віджимають собі, і потім якось так дивним чином вона стає територією Росії. Чи готова безпосередньо Латвія, наприклад, якщо ми говоримо саме так про вас, як про громадянина Латвії, чи ходять такі чутки, чи ходять такі розмови, чи розуміють латвійці, що український сценарій, молдовський сценарій, він не унікальний, тобто він може бути приміненим у будь-якій країні, до якої дотягнеться наш ненормальний сусід?
Звичайно, звичайно. Ми почали про це розмовляти. Я сам про це багато писав і казав, починаючи з захвату Криму Росією. Тобто кримський сценарій ми розглядаємо як дуже, ну, дуже вірогідний також і для інших країн, тобто для балтійських країн. Росії це подобається, і Росії завжди подобається, коли можна зробити вигляд, що окупація була добровільною, що це не Росія щось окупувала, а ці країни або частини країн самі пішли під російську, якби під російську окупацію добровільно. І проте ми про це розмовляємо і у нас вдома, в наших країнах, і також в Брюсселі, і також з нашими і сусідями, і з нашими друзями в інших країнах. Взагалі, найбільшою проблемою, як на мій погляд, зараз є сумніви, чи таку загрозу приймають досить серйозно в Америці. І взагалі, чи Америка ну, здатня, це так, але чи вона готова прийти і на допомогу, допомагати балтійським країнам, якщо вони будуть під загрозою. І чи цей сценарій ми розглядаємо як можливий, що наші союзники будуть багато часу дискутувати, чи ці зелені чоловічки є справді російська армія, чи вона ставить загрозу НАТО або нам, балтійським країнам, і чи ці дискусії не будуть занадто довгими, щоб щось робити. <clears throat> І я думаю, що це серйозна загроза. І ще більша загроза, що якщо Росія достигне з успіху у нападі на Балтійські країни, то можна казати, що НАТО більше немає. Тобто, якщо НАТО НАТО десь в одному місці не змогло зробити, ну, якби рішучі дії якісь, то взагалі існення НАТО вже не має сенсу, бо нема надії, що в іншому воно буде діяти більш рішуче. Але мені здається, що це досить добре розуміють і в странах, і в країнах НАТО також. Але чи вони будуть діяти досить рішуче? Ну, якісь сумніви завжди залишаються. І я думаю, що найбільша загроза саме в цьому.
А що дає натяк Америці те, що ось ця загроза, про яку все більше і частіше ми можемо спостерігати з боку Росії відносно країн Балтії, що дає Америці і її президенту зрозуміти, що ось ця загроза, вона недостатньо активна, недостатньо сильна? Завдяки чому складається неоднозначна оцінка цієї ситуації тут?
Ну, це таке питання, я розумію, але це таке питання, яке ми і самі ставимо собі. І я не знаю, чи хтось має відповідь. <clears throat> Але треба шукати і треба робити все, щоб сумнівів в Америці не було. І є багато, багато сенаторів, багато, багато депутатів, представників в палаті представників, в Конгресі, які все добре розуміють. Але чи адміністрація взагалі добре розуміє ситуацію, в тому є якісь сумніви. Ну, треба працювати нам усім. І взагалі я, коли розмовляю або пишу про ці речі, то перше питання – це питання України. Перше і найлегше, що ми всі можемо робити, це допомагати Україні. І якщо Україна дуже успішна і має успіх <clears throat> в війні і в протидії агресії Росії, то загроза зі сторони Росії до інших країн зменшується. <clears throat> Тому Тому наше якби питання, наше завдання номер один – це допомагати Україні. Допомагати Україні подолати агресора на будь-якому фронті, в будь-якому вигляді. Тобто, звичайно, що ми і самі, ну, нам самим треба думати, яку відсіч дати агресору, звичайно. Але Україна вже дає відсіч. І чим вона більше успішна в цьому, тим менше загроза для нас.
Ну, на жаль, просто не всі європейські країни розуміють причинно-наслідкові зв'язки ось того, що ви озвучили, що Україна бореться і виборює кров'ю зараз безпеку. І коли ми говоримо про те, що Україна зараз є стовпом, є мірилом таким безпеки, є парканом безпеки для Європи, деякі європейські країни, вони просто таке відчуття, що просто не сприймають це серйозно. І через це, по-перше, Україні дуже важко інколи буває навіть з точки зору переговорних процесів, навіть з європейськими партнерами. А по-друге, я не просто так спитала, чому Америка більш серйозно не сприймає, наприклад, загрозу через вас, тому що ви ж знаєте, яка ситуація в Україні. Ми намагаємося всіми силами звернути увагу сильних військових партнерів на те, що відбувається, для того, щоб нам допомогли. І знаєте що, пане Алексе, є інсайдерська інформація така, чи спростуєте ви її, чи підтвердите, чи просто поговоримо про те. Але що відбувається на кордоні просто зараз латвійсько-білоруському, і є інсайдерська інформація про те, що білоруси не завжди спокійно себе поводять, посилаючи туди, ну, не зелених чоловічків, а просто якихось пішаків, які навантажують зараз ось це прикордоння. Чи правда це?
Це все можливо. Це все можливо. Бо ми це все вже бачили. Але якби рівень цієї агресії, це буде те, що нам треба, ну, чому нам треба готуватися. <clears throat> І так, це все дуже, це не жарти, це реальна ситуація. Про це <clears throat> те, до чого треба готуватися і що треба щось робити. Але ну, це треба також приймати в контексті. <clears throat>
Давайте більш детально поговоримо про те, що у вересні будуть навчання. Оцей захід 2025 у Білорусі. І з приводу того, які заходи вже зараз можна бачити у країнах Балтії, безпосередньо, наприклад, у Латвії, якщо ми зараз говоримо безпосередньо про вашу країну, що відбувається, як реагує уряд на це, які зараз заходи вживаються, чи можемо говорити про це?
Ну, заходи вживають. Може, я не знаю ну, дуже багато, але <clears throat> навіть ми, колишні депутати, які голосували за незалежність в 1990 році, ми їдемо на кордон, щоб подивитись, що там робиться. І просто, ну, щоб більше було уваги до цього кордону. І Латвія має кордон із Білорусією і з Росією. <clears throat> І тобто завжди ми пам'ятаємо, дуже пам'ятаємо і багато про це, багато до цього звертаємо уваги, що <clears throat> Росія, цей напад на навала на Україну був саме після таких навчань в Білорусі. І тому залишилися російські війська, залишились в Білорусі, і був в Білорусі, і була ця навала з території Білорусі. І тому <clears throat> дуже небезпечна ситуація для Литви, <clears throat> тому що це територія, Сувалкський коридор, це територія Литви та Польщі, <clears throat> але також Латвія має кордон з Білорусією, і також там можливі події. І ми також пам'ятаємо, як це було <clears throat> в 1940 році, коли перша країна, яку окупував Радянський Союз, була Литва. І до Риги <clears throat> радянські війська входили вже <clears throat> з Литви. А відстань від Риги до литовського кордону тільки 80 кілометрів. Тобто, <clears throat> якщо справді і зараз Литва буде першою країною, то Латвія тут дуже, дуже близько.
І Естонія також, загроза для Естонії в тому, що на границі, на кордоні з Росією є досить велике естонське місто Нарва, де більш-менш 90% населення є росіяни. І багато з них навіть мають громадянство Росії. Тобто ці зелені чоловічки, вони вже тут, вони вже на території наших країн.
Пане Алексе, як вважаєте, і чи є оцінка вже офіційна, можливо, ваших країн, наскільки довго зможе якась з країн Балтії простояти теоретично до того, як, можливо, там якась допомога під'їде, підійде, якісь партнери, ну, умовно кажучи, доєднаються до захисту країни вашої, ну, вашої, так, конгломерації вашої?
Ви знаєте, дуже <laughs> дуже багато про це говориться, дуже багато розмов, дуже багато різної інформації.
Так.
Але я не маю інформації, яка була б офіційною, і я маю сумніви, що така існує, що десь офіційно кажуть, стільки, стільки ми простоїмо. Це, ну, залежить від дуже багато яких обставин. Але я знаю, яка якби є ну, якби генеральна лінія партії. Генеральна лінія партії є відбиватися і не робити того, що було зроблено в 40-му році минулого віку. Не чекати, що щоб зберегти націю, треба здавати країну. Якщо буде здана країна, не буде і нації. Ми бачимо, що робиться <clears throat> в окупованих територіях України. <clears throat> Тобто треба давати відсіч і треба за якби запрошувати наших союзників, щоб вони також до нас приєдналися.
Пане Алексе, що відбувається зараз з армією Латвії, наприклад? Вона якийсь перетрубації вона зазнає, чи зараз вона стала, як було при мирному житті? Розкажіть про це.
Так, латвійська армія дуже невеличка. Вона має десь 5-6 <clears throat> тисяч вояків, я не знаю, військових. Це і <clears throat> рядові, і офіцери. Але ми маємо те, що латиською називається земессардзе, тобто охорона країни. І це такі якби партизани. Це люди, які ну, в своїх домівках, <clears throat> я вважаю, що навіть мають зброю і готуються давати відсіч. Вони мають і пункти збору, і досить часто мають тренування. І таке ж саме, і це десь 20-25 тисяч, тобто набагато більше. І вони готові. І більш-менш такі самі <clears throat> числа і в Естонії, і в Литві. І ми маємо також трохи в Литві. В Литві там цей Сувалський коридор, там бригада німецька, а в нас тут трохи є канадські військові і німецькі, я не пам'ятаю, чи англійські в Естонії. Тобто є такі групки ну, невеличкі, але вони існують, і вони <clears throat> тут для того, щоб, ну, якби помітити цю землю, що тут вони є. І якщо є напад на них, то це напад на Канаду, на німців, на Англію. Тобто, що це не тільки Балтійські країни.
Що ж, пане Алексе, ми вам дякуємо за те, що ви з нами поговорили і відповіли на наші, ну, під час, скажімо, відверто, не дуже зручні питання. Але маємо їх задати представникам ваших країн. Ви маєте про це замислюватися, тому що ми дуже не хочемо, щоб хтось ще у світі знав, що таке війна, і переживав те, що зараз переживає Україна. І тому, звісно, будемо ще підіймати цю тему для того, щоб якомога більше людей про це замислювалося і всередині вже своїх країн підіймали це питання, тому що це дуже важливо.
Звичайно.
Це превентивно дуже важлива задача для нас, для українців, попередити своїх балтійських братів. Ми вам щиро дякуємо за те, що ви вийшли до нас в ефір.
Дякую, дякую.
Пан Алекс Григор'євс, латвійський політолог, журналіст, депутат Верховної Ради Латвійської Республіки 1990-1993 року, був з нами на прямому включенні. З ним говорили про очевидні і неочевидні безпекові ситуації безпосередньо у країнах Балтії. Щиро дякуємо і прощаємось.